Швидше за все, він був мертвий після першого влучання в голову. Але краще переконатися. Бо пам'ятаю я історію, як один сталкер так зомбованого підстрелив, та пішов перевіряти. А той виявився ще дієздатним, заряд дробу в живіт і немає сталкера. От такі от справи. Не впевнений, зроби ще кілька пострілів. Бандити полізли до ангару, але невдало, нейтрали їх перебили, а мені прилетіло повідомлення про виконання завдань. На рахунок впало чотирнадцять двісті. А ось і решта бандитів. Один, два, три. Здається, це всі. Декілька разів прилітало в пластини броні, але майже не постраждав. Гарна броня робить свою справу. Що ж, ходімо збирати все цікаве з трупів та оббіловувати зомбі. Нічого такого вже цінного в них не було. Різний мотлух, щось цінніше, щось менш. Зате витрачений бинт повернув. М, правда, з зомбі.
Ось на похиленій плиті сховок, а в ньому мають бути документи, що потрібні діду. Проблема в тому, що там електрика. Тож переодягаємося в еколога, одягаємо всі артефакти. Недарма я таки замінив артефакт на той, що дає більше шістдесяти відсотків захисту від електрики. Відразу ж і згодився. Повертаюся в ангар. Хочу ще у м'ясника завдання взяти, якщо будуть. Тільки спочатку переодягнусь та магазини споряджу. Взяв завдання на ліквідацію мутантів на північ від переходу на Росток. Зараз тримаємо шлях туди. А це хто у нас? Зомбі? Настав час пістолету. Ох, і підкидає його більшість куль просто в нікуди. Потрібно буде змінити його на щось краще. Бажано з тактичними модулями. Простіше буде розібрати набої дев'ять на вісімнадцять та спорядити якийсь інший калібр. Магазин великий, автоматичний вогонь, але з такою віддачею це не допомагає. Ефективно бій вести можна тільки метрів на двадцять, і то одиночними.
От, про що й говорю, ледь двох зламів застрелив, порожнивши всі магазини. Завітав до тих бійців чистого неба, що ми бачили раніше.
Тобі чого, сталкере?
Взяв завдання на знищення мутантів біля південного переходу на агропром. Зараз туди подамося.
Здоров. Чого тобі, сталкере?
Кікімори, дві як мінімум. Перша є, а ось і друга. п'ять шістсот на рахунок. Непогано, за дві хвилини роботи. Тим паче, що я планував переходити тут на агропром. Так було ближче до ще двох завдань там.
Але щось мені підказує, що це не буде дуже обачно. Якщо трапиться викид або пси-шторм, то там ховатися нікуди. Зараз м'яснику завдання здам на тих зламів. дві сімсот. За кікімор Ч Н більше дали. Та що вдієш? Час йти на агропром. І так затримуюся сильно. Швидше за все доведеться заночувати у військових. Ха! А я що говорив? От на такий випадок і було небезпечно користуватися тим переходом. Тут хоч можна забігти до тунелю та перечекати. Так, а це, певно, ті бандити, що маю пристрелити по завданню Сапсана. Хлопцям наказав чекати за вагоном, а сам побіг назад. Поглянемо. Так і є, он вони зчепилися з якимось мутантом. І вирішили атакувати мене. Влучно він кидає гранати, нічого не скажеш.
Один є, вісім вісімсот, координати сховка та ще й ранг підвищив. Другий. Цього разу шість тисяч та координати іншого сховка. А, я зрозумів, чому так неохоче вони помирали. Я магазин то не змінив. Вийшло, що випустив два магазини небронебійних набоїв. Ну, буває. Поряджу магазини, доки чекаю закінчення викиду. А потім необхідно йти на завод. Десь там посилки та решта бандитів. Бо щось їх дуже мало тут було. Звісно, когось міг вбити мутант. Та я перевірю. О, ес ве де ес. А цей мрець обіцяє бути цікавим. Так і є, цілий екзоскелет, ще й військовий. І де тільки бандити його поцупили. Навіть нашивка військових залишилася. Склад обнесли чи що. Одна проблема. Важить він аж сорок чотири кілограми. А викинути таку річ не варіант. А тут скат дев'ять та сфера нуль вісім у непоганому стані. Їх теж забрати хочу. На випадок, якщо буде необхідно замінити свій шолом. Черговий раз змінюю плани. Зараз зачищу завод і залишу броню зі зброєю на даху в сховку. Виконаю завдання, відвідаю військових, потім заберу хабар і на янтар. О, я так і думав, ще один бандит вцілів.
Щоправда, ненадовго. Це ж до жучки їх тут добре подерли. Одного вбили. О, а одна ще жива. Зараз ми її ножем. А от сам же й говорив, що не впевнений, пристрель для гарантій. Це добре, що в мене зараз броня тримає удар. А тобі закінчився котик. Що за звуки? Хтось там є, і здається мені, що ворог. Добряче влучив. Напевно, потрібно стріляти в усіх відразу, а не намагатися впевнитися, що то ворог. Вчасно ліхтар Пе Ен Бе розрядився. Пощастило, що не під час бою. Напевно, варто не добивати батареї до повного розрядження, а купувати нові при нагоді. Забрав все цінне з бандита, там ще були два мертві вчені. З них теж забрав речі, повідомив діду про їх смерть. Тут зверху є старий ящик, котрий стане непоганим тимчасовим сховком. Ось він. Зараз залишу все зайве та попрямуємо за завданнями та до військової бази.
А тут у нас артефакт і ще декілька трупів. Сміття, але продати можна. Все, решту довго перекладати, а вага не така вже й велика. Трішки поїв, прийняв таблетку кофеїну та й запив все це водою. Знову доведеться пити їх весь час. Тепер вниз і далі через дорогу на схил до переходу на болота. Там десь мітки зниклих вченого та бійця обов'язку, котрих мені потрібно знайти. Ой, щось цей сміх мені дуже не подобається. Контролер прямо під військовою базою.
Оббілував всі трупики мутантів, з контролера скальп зрізав. Дивний він якийсь був, плащ одяг. Раніше такого не зустрічав. Ось і вчений з приладом, шкода хлопця. Написав діду про нього, та що знайшов прототип детектора. А боєць обов'язку теж не вижив. Здається мені, що їх обох контролер прибив. Або його мутанти. Надто вже вони всі поруч опинилися. Завітав до військових, здав завдання хлопцям, отримавши в підсумку тисяч шість. Якісь завдання раніше брав, якісь от щойно. Віддавав по запиту необхідні речі та й завершував їх.
Кстати, слышали? Говорят, что все, что происходит в зоне.
Полковник за два завдання дав майже три тисячі. Згодився вбити бандитів на болоті, а також віддав вісім нашивок нейтралів за п'ять сто гривень. Обійшов аномалії, що на північ від військової бази. Але даремно, артефактів не було. Зараз же заберу речі зі сховку та вирушу на Янтар. До болота не дійшов, але що вдієш. Екзоскелет хотілося б зберегти та відремонтувати. Довелося одягти екзоскелет, інакше таку вагу просто не донесу. А тепер повільно до бази. Вже до бункеру дійшов, як почалася стрілянина з геть божевільними бандитами. Це ж треба було додуматися напасти на бункер.
Власне, я навіть нічого вдіяти не встиг, як їх перебила охорона бункеру. Те, про що я й говорив, дурна витівка.
Що тобі?
Сапсане, привіт. Ось твоя посилка, а тих зрадників знешкодив. дев'ять сто, дякую. Ще якісь завдання будуть? Мутанта вбити? Гаразд.
Здрастуйте, молодий чоловіче.
Здав завдання діду, за документи отримав шість двісті, за детектор ще шість дев'ятсот, а за мутантів триста. Потім здав йому різні зразки тканин з мутантів, загалом отримав ще ще сімнадцять тисяч. Ну а тепер уже спати.